Всім доброго ранку. Чую, млин робить, Анжела меле. У нас вже виглянуло сонечко. Кабаки повідкривала чи гарбузи. Дзернята, то есть. Щоб трошки. Але ж знов затягує хмарами. Треба сидіти вдома, щоб не намочило. Не було так, як вчора бігала туди-сюди. Оце Анжелині помидори. Я їх поставила, щоб вони трошки ще до, доперестигли, і виберу насіннячко. Отакі банючки здоровенні. От дощ випробовує мене. Пройшло буквально десять минут. Так гарно сонце світило. Гляньте, що робиться. Вже починає мигичити, крапати. Треба накривати дзернята. О Боже. Поросів трошки впало з кілька градин. Град маленький був. Але зараз же розстав, но хмара ще стоїть. Дзернята вспіла накрити. Це капець. Ворушила, ворушила дзернятка, сонечко появилося. Наче хмарка стороною йшла. Пішла я тележці кукурудзення нажати. Дивлюся, дощик починає. Я на силу добігла. Ой, поки накрила ті дзернята, намокла радюшка з кукурудзенням. Оце попробуй висуши, попробуй їх спаси. Оце так вже горішки порозлуплювалися. І я бігаю, як не до дзернят, то на дорогу, бо вони лупляться. Вітерець подув, і вони всі падають на дорогу. Машини їздять. І треба дежурити, як збереться сильний вітер, тоді може обтрусити їх, тоді позбираються. А ні, то вже тоді, може, діти приїдуть та й обіб'ється тоді трошки, скільки можна достати знизу. Ой, і таке в мене заняття сьогодні. Я прийшла поратися.
Неудобно телефона тримати в руці. Так, водички. Ох, як неудобно. На, на. І знов іде дощ. Ось які хмари. Я вже пораюсь на другому хазяйстві. І цим свинкам вже дала їсти. І ці свинці. Да, Машка? Ми вже з Анжелою попили кави, вони вже поїхали додому. А я вже буду закінчувати. Такий у мене був сьогодні марафон, змагання з дощем цілий день. Всім на добраніч.